Ліотон Гель 1000. Для здоров'я та краси твоїх ніг. Ну а тепер про а, феномен Такі зараз від якого божеволі, ну давайте прямо скажемо велика частина світу. А, ви можете вважати їх милими, дивними, гарними, мімімічними або огидними і лячними. Ось вони іграшки Лабубу або Лабубу, хто як називає, вони підколюють світи далі. Попит на цих монстриків просто шаленючий. Це справжня комерційна сенсація. Люди готові платити за маленького покрасника такого сотні тисяч тисяч доларів. Чому лабубу стали світовим феноменом? Ми пояснюємо. Сто п'ятдесят тисяч доларів за іграшку лабубу Днями блакитну фігурку розміром 131 сантиметр продали на одному з аукціонів у Китаї. А от другий за вартістю набір із трьох фігурок Лабубу пішов з молотка майже за 71 тисячу доларів. Цей аукціон став першим в історії повністю присвяченим іграшкам Лабубу. У залі зібрались близько 200 учасників, а онлайн-торги великої. Понад тисячу покупців, тільки уявіть, на аукціоні продали лабубу за понад півмільйона доларів. Та з чого ж все починалось? Знайомтесь, це гонконгський художник Хунг. і саме він створив персонажа Лабубу. Самонста пісала це монстр, Це ельф. Коли я був дитиною, я обожнював мультфільми про смурфіки. І коли я став дорослим, у мене з'явився шанс зробити свою колекцію монстриків. Так і народились Лабобус, вістола Касін спершу малював ілюстрації персонажів для казок. Згодом ці малюнки помітила китайська компанія PopMart і запропонувала художнику оживити іграшки з ілюстрацій. Перша фігурка Лабубу з'явилася ще у 2014 році. Та тоді попит був виключно у колекціонерів. Справжній бум на Лабубу почався у 2024 році. Учасниці південно-корейського гурту Black Pink Ліса та Розе опублікували фото з фігурками Лабубу. Згодом їх приклад підхопила Ріана, Дуаліпа, Кім Кардаш'ян та інші світові зірки. Попар створили цілий всесвіт під назвою The Monster's Land. Ня розробляла секретних персонажів, яких не показували до моменту продажу. Купуючи таку коробку, всередині можна знайти як звичайну іграшку, так і колекційну. Світ охопила справжня хвиля розпаковок у соцмережах. Люди просто шаленіли від нових іграшок. Та що там ці монстри сподобались навіть домашнім улюбленцям. Бобу бувають різними від маленьких брелоків у кілька сантиметрів до справжніх веленів завишки понад метр. Сьогодні в світі існує понад 300 варіацій лабубу. На офіційному сайті ціни стартують від 13 доларів. Фанатизм за цими іграшками дійшов такого апогею, що люди займали черги до магазину зночі і навіть влаштовували бійки. Дефіцит справжніх лабубу спровокував і появу реплік. Ціна підробок починається від 10 доларів. Як відрізнити фейк від оригіналу? Розмір та колір коробки. Підроблена коробка має інший відтінок. В оригіналі стрічка легко і чисто відкривається. У фейку не відкривається з першого разу. Оригінальності своєї лабубу, засумнівалася і Наталя. Дівчина вже багато років цікавиться іграшками поп-арт. Тож вирішила придбати лабубу і замовила її через Байера за 90 євро, що майже 4,5 тисячі гривень. Перше, що я, я так подивилась, у них тут ще є, просвічується з ультрафіолетом е, значок. Типу як вотермарка, ну воно ультра під ультрафіолетом світиться. Ну, по друге, вона касалапу. Потім я дивлюсь, що в неї кіхтики промальовані. На них, на всіх йдуть QR-коди, по яким ти можеш на сайті безпосередньо подивитися, чи ця, ну, верифікується ця іграшка. Воно переходить на, QR, ой, на сайт, і ти останні чотири цифри вводиш. І підтверджуєш, воно підтверджує тобі спростовує оригінальність іграшки. І я розумію, що QR-код з іграшки навіть не співпадає з QR-кодом на коробці. Тож дівчина одразу повідомила про це Байеру. Байер сказала, що якщо ви там не вірите, що вона оригінальна, відправляйте, я вам поверну кошти. Тому в принципі це вирішилось. Але місяць чекати раді того, щоб потім такі, типу, ну було не дуже приємно. Лабубу стали не просто феноменом у світі іграшок, татуювання з лабубу, фігурки в дизайні манікюру, автівок і навіть зачісок, а ще грілзи та декоративні накладки на зуби. У Китаї стоматологи встановлюють натуральні брекети на самі іграшки. Лабубу заполонили серця і українських підприємців. Кондитери створюють торти у формі лабубу, а флористи фігури живих квітів. Істерія за лабубу призвела до того, що в Китаї дітям до восьми років вже заборонили продавати ці іграшки. Аби не нашкодити психіці, тож ми вирішили запитати у психолога, чи дійсно лабобу можуть негативно вплинути на дітей. Я би наполягала, мабуть, на тому, щоб в дошкільному віці точно таку іграшку не брати. Тому що якщо ви на неї подивитесь, у неї є протиріччя в емоціях на обличчі там нахмурені брови, і є посмішка, яка виглядає злою для дитини дошкільного віку, це є проявом небезпеки, ніби хтось тобі пост. Сміхаються і хтось тобі погрожує одночасно. Вона може уникати і говорити, та мені не страшно, і все добре. Але потім вночі, або коли вечорі, дитини починається паніка або тривожність через те, що діти часто з ними розмовляють, вони для них як живі, і ця іграшка не є об'єктом безпеки. А от для підлітків і дорослих ця іграшка може піти навіть на користь, особливо для дорослих, у яких в дитинстві була заборонена агресія. Для них це Іграшка може бути прям знахідкою. Це такі люди, наприклад, які кажуть, що дуже хороші, всі про таких людей кажуть: Боже, ця людина ніколи ні з ким не сварилася. От для такої людини це буде ідеальний такий подарунок, такий якийсь персонаж, який дуже парадоксальний і буде їх провокувати, знайомити зі своєю такою тіньовою частиною. І хоча Лабубу викликає спірні емоції за рівнем доходу від продажів, ці монстрики обійшли ляльок. Барбі, лего та трансформерів. А компанія PopMart вже заробила на Лабубу понад 41 мільярд доларів. Ну, а далі про гарячу тему. Так, друзі, скандал. З Віркою Сердючкою пов'язана. Так, так, скандал навколо російськомовних пісень Вірки сердючки має продовження. Там, мовний омбудсмен зробив нову заяву і відреагувала й сама артистка Вірка-Сердючка. Подробиці всі в нашому сюжеті. Ти можеш ховатись за морем і лісом. Можеш навіть... Лягти на дно мчиться, поїзд, кині Одеса. І я знайду Дима, тебе все одно. Прем'єра від Бірки Сердючки. Артистка презентувала нову пісню українською на концерті в Одесі. І через те, що все відбулося на тлі мовного скандалу, то при святу зірка зробила особливо для наших ам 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 амбуцменів Мене два дня так. Пісочили, що забули про війну Ізраїля, з Іраном. розпочалося все 13 червня у Києві. Саме тоді на концерті Андрій Данилко, він же Вірка-сердючка, заспівав кілька своїх російськомовних хітів. І після цього на артиста накинулося із критикою. Мовляв, під час повномасштабної війни варто було би утриматися від виконання пісень мовою агресора. Тоді у скандал втрутився уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. Зокрема, він повідомив, що факт виконання пісень російською вже розглядає поліція, а сам зазначив, що бачить ознаки порушення закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, зокрема статті 23, яка забезпечує застосування державної мови у сфері культури. Утім, за два тижні омбудсмен свою думку змінив в інтерв'ю главкому. Кремінь повідомив, що Андрій Данилко під час концерту. То у Києві не порушив мовного закону та зробив посилання на ту ж 23 третю статтю. Мовою проведення культурно-мистецьких розважальних та видовищних заходів є державна мова. Положення цієї частини не поширюються на застосування мов під час виконання та або відтворення пісень інших музичних творів з текстом фонограм. Також на захист ярки сердючки мовний омбудсмен додав, що артист допомагає збройним силам України та перебуває під санкціями у Росії. В Одесі Андрій Данилко також виконував свої найвідоміші пісні російською мовою. На звинувачення щодо мови відповів, що ті, кому не подобається, нехай ідуть туди і далі слово, яке на телебаченні не використовується. Сердючка також зняла з голови зірку зі словами, щоб закінчилась війна. Як повідомили глядачі, під час концерту оголосили повітряну тривогу. Місто в чергове атакували ворожі безпілотники.